І так, парні, всім привіт на каналі ZHEMYCH. І у вас по-любому хоч раз була така помилка. Граєте ви в більш минулі старіші версії 24, FIFA 23, або будете грати в FC 25, FC 26, FC 27, FC 28 і так далі. У вас буде така помилка, як на даному скрині. У мене була така помилочка, тобто я коли запускаю, все хорошо, а можу потім перезайти в гру, бо тому що хочеться. І все. І мені треба тільки перезагрузити комп'ютер. Чому так? Тому що античіт думає, що в мене є вірус, і виходить, тим самим я скину цей вірус, перезагрузився ПК. Але після першого заходу і потім перезаходу знову це появляється. І тобто я так буду продовжувати до безконечності. Як це пофіксити? Розказую. По факту мені повезло, все дуже максимально просто. Перше, панель задач на комп'ютері вашому, і тут є така рисочка вверх, не знаю, як вона називається, але сам факт. Заходьте сюди і шукайте нову програмку, яка у вас є. Наприклад, Nvidia, OBS, Torrent, Printer, Viber, Телега, це не підходить. Steam, це теж все фігня. Далі, оце мене програмка, це моя програмка для драйверів материнську плату. Недавно я міняв материнську плату, і там була ще одна програмка, яка сюди устанавливалася, яку я видалив. Жаль, що я не записував це все, тому що, якось, знаєте, хочеться пофіксити. І не, ти не думаєш, ти думаєш, як це пофіксити цю хрень, а не ти не думаєш про запис відео. А зараз я вирішив з вами поділитися, і в мене там така була, як безпека Windows. У мене є ось стандартна безпека Windows, і там ще була підписка на год безплатна. Хоча перед цим у мене все працювало хорошо. Ну, недавно контора випустила нову обнову, і у мене виникала ось така помилка. І воно б дуже сильно бісило. І також, методом тика на ютубчику я знайшов відосик, почитавши коментики на англоязичному ютубі, почитавши коментики, чел каже, що треба видалити програму, яку ви недавно встановили, і яка може блокувати ваші файли. Тобто, коли ти заходиш сюди, нажимаєш властивості, нажимаєш інстальовані файли, перевірка. Ти їх перевіряєш, воно докачує, і до першого перезаходу, і ти їх заново перевіряєш, воно докачує до першого перезаходу, тобто їх видаляє. Тобто комп'ютер думає, що це чіт. Ще раз повторю, у мене того була програмка на год. Типа антивірус. Новий, який йшов з моєї материнської плати, мені давали його в подарок. Такі діла. Я його видалив, і все стало хорошо. Мені повезло, я не парився. Але, можливо, вас, коли відкривавши цю рисочку вверх, ви нажимаєте, і тут нічого не буде, тут все буде по дефолту, і у вас нічого не буде виходити. Є ще один варіант. Це перевстановити, ссылочка буде в описі, перевстановити ваш EA AntiCheat. Опять-таки, як його встановлювати, тут все написано, я не знаю, я його не простановляв, я нічого не робив, тому, як то кажуть, можливо, вам трошки треба буде почитати того інформацію, але сам факт, в більшості випадків вам воно поможе. Тобто, якщо ви навіть перестановите ігру, повністю гру, я думаю, вам нічого це не дасть, бо тому що файли щось удаляє.
Якщо не удаляє, то проблема з файлами. І по-любому треба перестановлювати античіт. І це буде швидше і краще, чим перестановлювати повністю гру. І так, заходимо сюди, тут що таке античіт, як він використовується, і от того установка античіт. І тут інструкція знизу. Тобто читайте і все робите як того, як є, і я думаю, це вам поможе. І так, як то кажуть, дякую за перегляд. Дякую, що подивилися відео. Якщо вам воно допомогло, напишіть якийсь коментар, напишіть відгук, щоб люди, яких така є проблема, а в цю гру багато грає людей, щоб вони подивилися його і подумали: блін, почитавши коменти, поняли, що цей, як ти кажеш, мув працює. А цей мув буде працювати, значить, люди будуть більше довіряти. Будуть більше довіряти, будуть більше вирішувати проблеми. Якось так. А якщо ви вирішували даний косяк по-іншому, пишіть в коментарях, буде максимально теж цікаво. Якось так, всім па-па. Ну, раз уж ви дивились відео до кінця, можете підписатися на даний канал, тут є тележка. Якось так. Всім па-па.